Виконуємо номер 112 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Помнож обидві частини рівняння на одне й те саме число, звільни рівняння від дробових чисел і розв'яжи його. Рівняння перше. В лівій частині різниця 3 восьмих х і 5 шістнадцятих дорівнює в правій частині сума 3 четвертих х і 1 другої. Рівняння друге. У лівій частині різниця 7 двадцятих і 1,2 х дорівнює у правій частині різниця 3 четвертих х і 1,3. Приступаємо до виконання. Нам необхідно помножити обидві частини рівняння так на одне й те саме число, щоб звільнити рівняння від дробових чисел, тобто щоб у нас не було знаменників. За властивістю рівняння ми можемо ліву і праву частину рівняння помножити на одне й те саме відмінне від нуля число. Що і будемо робити? Помножимо на найбільше спільне, найменше спільне кратне наших знаменників. Знаменники 8, 16, 4 і 2. Найменше спільне кратне, тобто число, яке ділиться і на 8, і на 16, і на 4, і на 2, буде число 16. Тому помножимо на 16 перших ліву і праву частину. 16 перших множимо на різницю 3 восьмих х і 5 шістнадцятих. І 16 перших множимо на суму 3 четвертих х і 1 другої. Розкриємо дужки, помножимо 16 перших на кожне з чисел в дужках. 16 перших множимо на 3 восьмих і наша змінна х. І 16 перших множимо на 5 шістнадцятих. І в правій частині 16 перших множимо на 3 четвертих і наша змінна х, і 16 перших множимо на 1 другу. 16 і 8 скорочуємо на 8, 16 і 16 скорочуємо на 16. Маємо в чисельнику 2 помножити на 3, це буде 6, в знаменнику 1. Маємо 6х.
Відняти 1 на 5 – це буде 5, знаменнику 1, відняти 5. В лівій частині ми звільнили рівняння від дробових чисел. Тепер зробимо це в правій. 16 ділимо на 4 буде, скорочуємо на 4 буде 4. 16 і 4 скорочуємо на 4. 4 ділимо на 4 буде 1, 16 ділимо на 4 буде 4. І 16 і 2 скорочуємо на 2. 2 ділимо на 2 це буде 1, 16 ділимо на 2 це буде 8. Маємо чисельнику 3 помножити на 4, знаменнику 1 це буде 12х. Додати 8 множимо на 1 – 8. Тепер х. Ми звільнили від знаменників і праву частину. Ну а тепер розв'яжемо наше рівняння. Доданки зі зміною перенесемо в ліву частину, без зміни в праву. 6х відняти 12х перенесли, змінивши знак на протилежний, і 8 додамо 5. Зведемо подібні доданки, до 6 додамо число протилежне до 12 і помножимо на спільну змінну х. 8 додати 5 буде 13. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 12 мінус 6 буде 6, маємо мінус 6х дорівнює 13. Ну а тепер поділимо на мінус 6. Маємо мінус 13 шостих, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Це буде мінус 2,1 шоста. І записуємо відповідь. Мінус 2,1 шоста. Ми помножили обидві частини рівняння на одне й те саме число, звільнили рівняння від дробових чисел і розв'язали його. Приступаємо до другого рівняння. Помножимо ліву і праву частину на найменше спільне кратне знаменників. Це число 20. 20 ділиться на 5, 20 ділиться на 4, 20 ділиться на 10. Множимо на 20 перших. 20 перших множимо на різницю 7 двадцятих і 1,2х. І 20 перших множимо на різницю 3 четвертих х і 1,3. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак множення, множимо 20 перших на кожне з чисел в дужках. 20 перших множимо на 7 двадцятих, 20 перших множимо, подамо 1,2 у вигляді неправильного дробу, це буде 7 п'ятих на 7 п'ятих і наша змінна х. 20 перших у правій частині множимо на 3 четвертих х і 20 перших множимо на, подамо зразу в вигляді неправильного дробу на 13 десятих. 20 і 20 скорочуємо на 20, 20 і 5 скорочуємо на 5. Маємо 7 перших або просто 7. Відняти 4 множимо на 7 в чисельнику 28, знаменнику 1, мінус 28х. В правій частині 24 скорочуємо на 4, маємо 15х. І 20 і 10 скорочуємо на 10, буде відняти 26. Ми помножили обидві частини рівняння на одне й те саме число. Звільнили рівняння від дробових чисел, а тепер його розв'яжемо. Перепишемо доданок зі змінною мінус 28х, що міститься в лівій частині, і перенесемо до нього доданок 15х із правої частини, змінивши знак на протилежне. Перепишемо доданок мінус 26, що міститься в правій частині, і перенесемо доданок 7 із лівої, змінивши знак на протилежне. Зведемо подібні доданки. До мінус 28 додамо число протилежне до 15. Це мінус 15. І до мінус 26 додамо число протилежне до 7. Це мінус 7. Додаємо два від'ємних числа. Сума двох від'ємних чисел буде число від'ємне. Знайдемо модуль. Додаємо модулі наших доданків. Маємо 43, да наш знак мінус і х. В правій частині також два від'ємних числа, поставили їх спільний знак мінус, додаємо їх модулі. 26 додати 7 буде 33. А тепер поділимо на 43. Мінус 33 поділити на мінус 43. Частка відділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Запишемо у вигляді дробу. 33 маємо 43. І записуємо відповідь. 33 43. Номер 112 із вправ для повторення розділу 3 виконано.